Сьогодні копаємо на позиціях Першої світової війни з металошукачем Garrett AT Max. Всі знахідки, які знайду, покажу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже файний був сигнал, знайшов такий кусочок міді. Сигнал дуже файний. Що, продовжуємо шукати далі. Знайшов ще такий кусочок міді. Сигналів дуже мало, але ми продовжуємо шукати. Такі тут всякі окопи є, бліндажі, такий ліс. Копаємо далі. Дуже цікаво, розірвану таку гільзу знайшов. Така від Манліхер. Антуражна така знахідка. Ще продовжуємо ходити таким лісом. Викопав такий кусочок латуні. Нема знахідок, нема що копати. Ще трошки ходжу та йду додому. Така от знахідка. Та й все. А ви підписуйтесь на канал. А я продовжую далі копати. Попався такий вершок від Мосіни. Такий побитий, розплесканий. Таке теж забираємо. Та йдемо, ходимо такими гущаками, такими корчами. Ми вийдемо, може, щось знайдемо.